Укргідрометцентр попереджає про зміну погоди. На що очікувати? Незабаром температура в Україні поступово знизиться та почнуться дощі. На цьому тижні в Україні очікується зміна синоптичної ситуації. У більшості областей пройдуть грозові дощі, а температура повітря поступово знижуватиметься. Про це повідомили в Українському гідрометцентрі. За даними синоптиків, сьогодні буде переважно без опадів. Лише у західних, Житомирській та Вінницькій областях вдень очікуються окремі короткочасні грозові дощі. Температура вдень в Україні становитиме 30-35 градусів, у східних та північно-східних областях трохи свіжіше – 24-29 градусів. 30-31 серпня у західних областях пройдуть грозові дощі. Вдень, у середу місцями значні дощі, в окремих районах град та шквали 15-20 метрів за секунду. Температура поступово знизиться вночі до 12-17 градусів, вдень до 18-24 градусів. У решті території буде переважно без опадів, лише в Житомирській, Вінницькій, Київській та Одеській областях місцями пройде невеликий короткочасний дощ та гроза. А температура вночі становитиме 16-22 градуси, вдень 26-32 градуси. 1 вересня в Україні очікуються короткочасні дощі, місцями грози. Лише у південно-східній частині, на Харківщині та на крайньому заході країни збережеться погода без опадів. Температура у західних областях вночі становитиме 10-16 градусів, вдень 21-26 градусів. На решті території вночі буде 14-20 градусів. Вдень повітря прогріватиметься до 29-34 градусів, а у більшості північних, Вінницькій та Черкаській областях очікуються комфортні 23-28 градусів. Синоптик Наталка Діденко також говорить про зниження температури. За її даними, сьогодні Україна буде практично епіцентром європейської спеки, а вже з 1 вересня очікується суттєве зниження температури повітря.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!